Вітаю всіх, хто обрав присвятити свій час знайомству з темою «Історія коучингу разом з «Coaching Today». Історія зазвичай є ключом до більш глибокого розуміння. Історія коучингу не є виключенням, і її знання дає більшу впевненість в силі цього методу, іншу якість результатів роботи в ньому. Якщо дивитись на історію коучингу, приходить розуміння, що питання, навколо яких він виокремився у сучасному світі і почав бурхливо розвиватись, Здавна є важливими для людей, і що, перш ніж виокремитись, він пройшов шлях синтезу багатьох джерел навколо розв'язання саме цих питань. Щоб зрозуміти, як коучинг, поєднуючись із своїми джерелами, перетворився на великий самостійний потік, ми й запрошуємо зазирнути в його історію. Можливо, ця мандрівка стежками коучингу змінить ваше розуміння і відношення до нього. Прийнято вважати, що як метод коучинг зародився задовго до появи своєї назви. Задавання відкритих питань, як мистецтво діставати сховане в кожній людині знання, відоме з давніх часів як метод Сократа. Використовуючи цей метод під час діалогу, Сократ, замість того, щоб стверджувати якусь істину, задавав в певній послідовності питання, які отримали навіть назву сократівські питання. Відповідаючи на ці питання, співрозмовник мав можливість сформулювати свої власні твердження, народити істину, іншими словами. Іноді Сакрат, навіть шуткуючи, називав себе повітухою ідей. Але Сакрат не тільки задавав питання іншим, він так само задавав їх собі і шукав власні відповіді. Адже люди за всіх часів шукали і знаходили кожний для себе відповіді на одвічні питання про себе. Світ навколо. Своє місце в цьому світі. Тому історія людства здавнини щедра на філософські і релігійні вчення, які давали відповіді на ці питання. Різні вчення давали різні відповіді. Але саме з них складався і складається нині світогляд будь-якої людини, його цінності, переконання, правила життя. І в цьому сенсі філософи, які в різні епохи знаходили для себе і активно транслювали свої відповіді, Виступали, писали, навчали. Вони були в певній мірі прообразами коучів. Схожа природа і у релігії, як у джерела святогляду. тому без перебільшення філософія релігії є найдавнішими витоками коучингу. А ось в термін терміну коучинг в близькому до сучасному значенні ми зобов'язані освіті, а саме оксфордським студентам. З ленговим словом, коуч вони почали називати своїх репетиторів, які везли студентів через іспит. Чому везли? Тому що іншим і першим за появою значенням слова «коуч» в англійській мові було значення «повозка», «карета». І прийшло воно в англійську з угорською. «Коуч» допомагала дістатись до мети найменш затратним шляхом. Іншими словами, коуч це той, з ким можна доїхати швидше, ніж жити пішки. І до того ж, найкоротшим шляхом, який відомий саме коучу. Значення терміна «коуч» Оксфордський університет вперше виклав своєму словнику в 1830 році. Термін виявився настільки вдалим, що невдовзі в Англії коучего почали називати будь-яких приватних репетиторів, які допомагали готуватись до занять школярам і студентам. Далі так стали іменувати спортивних тренерів і наставників, а потім коучингом стали називати діяльність консультування і тренування у будь-якій сфері. На шляху від появи терміна до сучасного розуміння коучингу сталося ще чимало цікавих процесів і подій. З інших визнаних джерел коучингу, на момент появи терміну коучинг виокремилась лише психологія, яка проходила своє становлення у 19 столітті. Джерелами, які пізніше вибрав себе коучинг, стали і інші соціальні науки, а також спорт і менеджмент. В середині 19 століття в розмовній мові з'явився тоді мало кому зрозумілий термін саморозвиток. В оригіналі це звучало як self-help. Він був запозичений з давньої філософії, одноіменна книга англійського письменника Семіола Смайлса, яка вийшла у 1866 році, вперше була цілком присвячена цій темі. Мало хто з нас читав цю книгу, але зараз складно знайти людини, яка б не розуміла цей термін. Приблизно в цей же час практично водночас з коучингом беруть початок джерела сучасного менеджменту, коли з бурхливим розвитком промисловості з'явилось паразки розуміння організаційної структури управління. Одним з видатних піонерів менеджменту того часу вважають Фредріка Тейлора. і вже незабаром наприкінці ХІХ століття з'явилось перше покоління консультантів з управління. Перші консультанти навчали або консультували з набуття навички в продажів, скорочення витрат, створення та ведення власної справи. І вже на початку ХХ століття, коли промислова революція набрала обертів, функція управління остаточно виокремилась. Робота промислового підприємства почала вимагати спеціалізації, єдності командування, належного ієрархічного ланцюга та координації діяльності. Від участь, як результат спостереження, почала формуватись школа людських відносин в менеджменті. Так звані готорські психологічні експерименти 20-х років, в яких досліджувалися відносини між керівником і співробітниками, відкрили очі на значно більший вплив соціально-психологічних факторів на продуктивність праці, ніж фізичних. Саме в цей час, навколо лікаря Зігмунда Фрейда, який захопився психологією, зібрався весь, весь науковий психологічний бумонт. Образне мислення, робота з асоціаціями, що займали значне місце в працях Фрейда, сьогодні активно використовуються в коучингу. Як і напрацювання Карла Юнга, що навчав своїх пацієнтів цілеспромовано та свідомо працювати над розумінням бажаного майбутнього і будувати своє життя, використовуючи та проявляючи природні і індивідуальні таланти і здібності. З 912 року американець Діл Карнегі започаткував курси ораторського мистецтва, комунікативних навичок і проводив особисті консультації. Ідея Карнегі полягала у поєднанні сучасних наукових розробок психологів, якою він захоплювався, з власною педагогічною освітою і невеликим досвідом торгівлі. Згодом, він став першим видатним тренером саморозвитку селххелпером. Перша його книжка вийшла вже в 1926 році, працюючи для тодішніх бізнесменів і менеджерів, Карнегі швидко зрозумів, що людям потрібно значно більше, ніж вміння виступати публічно. Більш широкому колу потрібно мистецтво жити у злагоді з іншими дома, на роботі, в соціумі. Приблизно тоді ж, на замовлення іншого Карнегі, відомого підприємства, підприємця Ендрю Карнегі, який прагнув вивести універсальну формулу успіху, американський журналіст Наполеон Гіл опитав 500 успішних бізнесменів. У 1937 році, за результатами цієї роботи, було видано всесвітньо відомий бестселер Думай і багатій. Який на довгі роки став путівником з мотивації і зробив Наполеона Гіла, найвідомішим тренером саморозвитку тих часів? Отже, на початку ХХ століття, перше джерела коучингу зустрілись у стрімких потоках індустріалізації та нового економічного укладу. Далі дві світові війни та страшенна економічна криза між ними трохи уповільнили ці процеси. Насамперед, тому що в цей період в керуванні будь-яким бізнесом почала застосовуватись військова модель управління з чіткою ієрархією, більш суворим ставленням до підлеглих та беззаперечним виконанням інструкцій. Зміни почались, коли світ знов почав розвиватись. У 50-х роках психології на зміну старій школі Фрейда прийшли нові самостійні напрямки. Маслоу та Роджерс заснували гуманістичний підхід в психології, де особистості, її людському досвіду, розвитку потенціалу людини надавався великий пріоритет. Сформувались та набули популярності гештальтерапія і когнитивна психологія. Водночас, в роботах психологів та інших видів інтелекту виокремились поняття емоційного інтелекту людини або її соціального інтелекту. На ці напрями пізніше спирались новатори коучингу, розбудовуючи його методології. У 60-ті 60 роки, завдяки гуманістичному руху, що наполягав на зміні ставлення роботодавців та найманих працівників, коучинг як метод нарешті з'явився в діловій літературі з менеджменту. Посилання на коучингові заняття з'являлися у популярних виданнях раніше, але у журналах про освіту та управління тільки з 1960 року. Тудишній коучинг ще мало нагадував сучасну періоди, методику ані в Америці, ані в Європі. Американські компанії наймали керівників консультантів, з якими менеджери могли проводити, проводити так звані коучингові зустрічі, віч на віч для обговорення своїх складнощів в управлінні. У Британії коучинг виглядав ще більш далеким від сучасного. Він полягав у веденні прямих дискусій з колегами, такого собі мозкового шторму, як тепер ми це назвали. Метою дискусії, як правило, було вирішення управлінських проблем і тим самим виконання необхідних завдань. Сучасне розуміння коучингу, формування його як окремого самостійного методу і проникнення в різні сфери почалось в 70-х. Тоді в історії коучингу знову дав про себе знати спорт як джерело. Каліфорнійський тренер з тенісу, Тімоті Голві, працюючи з спортсменами, вияв способи розкриття потенціалу, які описав в своїй книзі. Голвіс сформулював так свою головну ідею коротко і ясно: супротивник, який знаходиться в власній голові, куди небезпечніший за того, який по той бік сітки. Голві вважав, що найкращий стан спортсмена це стан спокійної зосередженості, тобто одночасно спокою і фокусування. Це східна дзенська філософія, до якої був близький Голві. Він сформулював саму суть коучингу як методології. Коучинг розкриває потенціал людини і таким чином допомагає йому досягти максимальної ефективності. Саме цим займається сьогодні коучі, працюючи з людьми. З виходу безселерів Голві. Теніс як внутрішня гра у 1974 році, а згодом гольф як внутрішня ігра, фактично почався рух лайф та бізнес коучингу до суспільства. Адже багато власників бізнесу і топ керівників захоплювався саме цими іграми, тенісом і гольфом. Вони швидко зрозуміли, що викладені ідеї можуть бути використані ними не тільки в тренуваннях, а й у власному житті і бізнесі. І з того часу коучинг як метод почав стрімко поширюватись. Першим відомим послідовником голови, який реалізував нову ідею на практиці, став американець Томас Леонард. Він працював фінансовим консультантом і звернув увагу на те, що багато його клієнтів бажають не тільки консультуватись, але й отримати особисту підтримку професійної діяльності. З кінця 80-х років Леонард став професійно займатися індивідуальним і груповим коучингом. І в 1992 році він вже заснував університет коучів. А трохи три роки пізніше Міжнародну федерацію коучингу International Coach Federation. Це була некомерційна організація, метою діяльності якої була зазначена підтримка коучів і розвиток коучингу як професії. Томас Ліонард також вважається батьком лайфкоучинга. Не менш вахомою постаттю, яка розвинула коучинг як самостійну методологію, став також американець Джон Вітмор, автор книжок про спорт, лідерство та коучинг. З його ім'ям пов'язують заснування бізнес-коучинга як окремого напрямку. Саме він познайомив Європу з внутрішньою грою голові. Вітмар залишив кар'єру автогонщика і зайнявся проведенням бізнес-тренінгу та коучингом у бізнесі. Така цікава особистість. Спираючись на внутрішню гру голові, традиційний менеджмент, теорію масло та емоційний інтелект, Вітмар розробив і впровадив принцип коучинга. Його авторство належить нині відома і популярна коучингова модель Гроу. У 1992 році побачила світ його книжка Ефективний коучинг, яка залишається книгою номер один з коучингу. Стрічка історичних подій цих років підказує, що паралельно у світі. Починаючи з 1975 року з'явились праці Річарда Бандлера і Джона Гріндера, засновників нейролінгвістичного програмування. Їх ідеї дуже швидко розвинулись і почали використовуватись в різноманітних тренінгових програмах навчання та коучингу. Зокрема, ці ідеї знайшли свій розвиток у міжнародному Еріксоновському університеті коучингу, який у 1982 році заснувала. Інша новаторка коучингу, учениця Мілтона Еріксона і перших шкіл НЛП, канадська бізнес-тренерка Мерилін Аткінсон. До речі, саме вона привезла коучинг на пострадянський простір і доклала чимало зусиль до його розвитку. Її університет сьогодні працює у 36 шести странах на чотирьох континентах. З Аткінсон також пов'язують появу напрямку трансформаційного коучингу, покликаного забезпечити коучингову підтримку змін у житті людини. Чи діяльності бізнесу. Аткінсон авторка не тільки курсів свого університету, а й чисельних популярних книжок про коучинг. Приблизно в той же час, у 1989 році, в жанрі self Help виходить знакова книжка, яка вплинула на ціле покоління коучів та людей, які прагнули особистісного розвитку. Це книга відомого консультанта і тренера Стівена Кові Сім навичок високоефективних людей. В ній Кові виявив та описав принципи управління власним життям на основі зробленого ним аналізу біографії відомих осіб. Книга розійшлася тиражем понад 20 мільйонів примірників по всьому світу з моменту її першої публікації. І Стівен Кові, до речі, у 1996 році став одним з 25 найвпливовіших людей світу за версією журнала Time, в багатому завдяки саме цій книжці. У 90-ті роки на заході коучинг прийшов до свого успіху. Зростання його популярності було стрімким. Перші битви за концепти, методи, теми, напрямки та походження були позаду. Коучинг перетворився на загальну глибоку, орієнтовану на психологію людини-методику. Він все більше став застосовуватись, хоча і в різних варіантах, але з своїм особливим значенням і змістом. Історія була б неповною, якщо не сказати, що у цього успіху була інша сторона. Коучинг став об'єктом фальсифікації підробок. Для успішного продажу коучингом стали називати будь-що. З'явився дансинг-коучинг, інфо інфокоучинг, і так далі, і далі, і далі. Все ж таки у 2001 році Америка стала першою країною, яка офіційно визнала професію коуча. Разом з необхідністю боротьби з підробками це сприяло підвищенню вимог до якості практики. Почалася стандартизація в навчанні коучингу, зросла інтенсивність досліджень його ефективності, і впродовж останніх 20 років міжнародні спільноти коучів активно обговорювали в своїх спільнотах між собою зміст, методику, стандарти і питання якості. У Великобританії розробка професійних стандартів і правил навіть була профінансована державою. На сьогодні найвідомішим є стандарт Міжнародної Федерації коучингу, ICF, який включає, включає в собі Етичний кодекс і, восемь, і вісім професійних компетенцій. На сьогодні найбільше поширення коучинг отримав у США в Західній Європі і Японії, але набирає обрати використання коучингу і в Східній Європі, і в Південній Америці. За дослідженнями ринку надання послуг з коучингу, у 2019 році. Обсяг цього ринку склав 2,8 мільйонів доларів США. Мета знайшов своїх поціновичів практично в усіх сферах людських відносин, в першу чергу, у відносинах з собою. І, звичайно, в бізнесі, освіті, соціальних проєктах, державному управлінні. Здається, попереду на коучинг чекає цікаве майбутнє, адже він зараз активно впроваджує досягнення нейробіології і вже приглядається до штучного інтелекту. Тож ця мандрівка стежкам коучингу доводить, що він, як методологія, не є чимось новим і надуманим. Він має своє міцне коріння. пройшов свій шлях розвитку і випробування часом, вибиравши багато джерел. За кожним слайдом цього дослідження своя стежка, своя історія, своя яскрава постать. До нього можна додавати і додавати інші фрагменти і деталі. Але зараз я запрошую знаходити серед джерел коучингу саме ті, які допоможуть вам зараз. Додадуть нових сенсів. Бо коучинг як метод міцно пов'язаний із свободою особистості, з її розвитком, творчістю і лідерством, за будь-яких умов і у будь-які часи. А коучинг Today вам завжди буде радий в цьому допомогти.